У дві тисячі двадцять четвертому році наша компанія почала проєкт цифрової трансформації. Концепція проєкту побудована на потребах наших клієнтів та комфорту наших працівників. Основна філософія проєкту – від покупця до виробництва. Розпочинаємо! Знайомство із нашим клієнтом відбувається саме тут, в одному із тисячі магазинів нашої мережі. Пріоритет номер один – це швидко задовольнити потребу клієнта, надати максимально оперативний та якісний сервіс, забезпечити додаткову інформацію про наші смаколики, щоб кожен наш гість залишився задоволеним. У цьому нам допомагає POS-рішення I T-Enterprise. Дані попит, вподобання та замовлення наших гостей із мережі магазинів, що присутні у всіх регіонах України, є вкрай важливими для нас. На основі цього працює наступна частина нашої оптимізації – це опрацювання потреб та передача у виробництво. Компанія із самого заснування стрімко розвивала виробництво та збільшила свої масштаби територіально. Наразі ми вже маємо понад тисячу магазинів. З огляду на це, ми столкнулися з повсякденними операційними проблемами, які гальмували організацію стабільної діяльності компанії. Масштабування відділів було викликом для нас, адже багато ручних процесів приходилось оптимізувати не інноваціями, а додатковим персоналом. І чим більше було процесів, тим більше персоналу ми залучали додатково. Ми поставили амбітну ціль – збільшити ефективність кожного окремого відділу, що збільшить загальну ефективність компанії. Ми прийняли рішення рухатись інноваційно шляхом цифрової трансформації. Зараз ми трансформуємо процеси, які були створені ще за заснування компанії. Тим самим ми позбавили працівників рутинних завдань і надали їм нові можливості. Шлях цифрової трансформації ми реалізуємо разом з українським партнером I T-Enterprise. Правильно донести інформацію до кожного нашого співробітника – це була одна із підготовчих дій перед стартом проєкту. Впевнено можу сказати, що зараз у компанії всі фахівці та партнери розуміють важливість процесу трансформації. Звісно, реалізація була непростою. Але ми подолали всі виклики і зараз впевнено реалізуємо всі заплановані проєкти в I T-Enterprise. А це робоче місце касира та реалізація в магазині, управління замовленнями клієнтів, планування та облік виробництва, технологічна підготовка виробництва та рецептури, калькулювання собівартості. І я впевнений, що це далеко не все, над чим ми будемо працювати.
Я бачу всі замовлення, що надходять із нашої мережі. Тут і планові, і додаткові замовлення. Головний планувальник разом із заявками від власної мережі вже бачить консолідовані заявки, які включають заявки експортні від інших мереж через платформу ЕДІН та індивідуальні замовлення. Далі заявки передаються у виробництво. Логісти затверджують маршрути, видається завдання комплектувальникам, формуються друковані форми супроводжувальних документів. За кожним замовленням користувач бачить всю додаткову інформацію, чи включено у виробництво, який стан опрацювання та коли відвантаження у магазин.
Зараз ми перебуваємо в нашому сучасному інноваційному виробництві. Саме тут відбувається створення нашої кондитерської продукції. На основі технологічної інформації про нашу продукцію в єдиній системі відбувається розрахунок потреби в матеріалах, ресурсах тощо. На основі цього на мобільних робочих місцях, планшетах відображається вся необхідна інформація. Система I T-Enterprise автоматично розраховує послідовність виконання технологічних операцій, видає змінні завдання на кожну дільницю. Весь фактичний об'єм виготовлення теж фіксується оперативно.
У нас був великий вибір партнерів, але дізнавшись, що у I T-Enterprise є власний продукт, який вони можуть постійно підтримувати, адаптувати та підлаштовувати під нас, ми одразу погодились працювати з ними. Я щиро вважаю, що їх професіоналізм, гнучкість, вміння аналізувати проблеми та в найкоротші терміни знаходити рішення показало, що вони дійсно є лідерами у сфері цифрової трансформації бізнес-процесів.
І ось чергова партія свіжих тортів поїхала у ваше місто, щоб вже завтра зранку ви скуштували їх у будь-якому куточку України. Далі буде!